Це фотографія зроблена, коли ми останній раз з ним бачилися, 16 червня. Я дивлюся, і ніби він зі мною поряд. 19 серпня я з ним по телефону останній раз спілкувалася. Він сказав: мам, мене може дня 4-5 не будь, щоб ти не хвилювалася. Мамуля, я тебе люблю. І це були його останні слова, які він мені сказав. Я його впізнала по його наколці на руці. Потім відкрили його коліно, я попросила, відкрили ту сторону. У нього ж коліно, замість коліна імплант, і воно так трималося. Лице його опізнати не було можливості.